Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми розглянемо костюми з фільму «Денна красуня», фільм тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Луїса Бунюеля. Здається, «Денна красуня» – це найпопулярніший фільм Бунюеля, але серед його шедеврів є ще такі, як «Вередіана» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, «Скромна чарівність буржуазії» тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, «Цей невиразний об'єкт бажання» тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Як писав Луїс Бунюель у своїй автобіографії, роман Жазеля Каселя «Денна красуня», за яким знятий фільм, було дуже добре сконструйовано, що допомогло розробити мальовничі образи фантазії Северін, а також зробити її серйозний портрет. Також він зазначав, що його фетишистські захоплення було видно ще з фільму «Він» тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, а також у сцені із черевиком у фільмі «Щоденник покоївки» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. За словами е, сценариста Жан-Клода, так? Так, Жан-Клода Кар'єра, а взагалі Луїс Бунюель е, був першим, хто вирішив зобразити е, жіночі сексуальні бажання. Ніхто до цього не робив навіть змоги цього зробити, але Луїс Бунюель хотів зобразити це все в одязі. Він хотів бачити героїню одягненою. Фільм можна було б назвати трансгресивним дослідженням жіночого бажання очима французької буржуазної домогосподарки, не просто так названої Северин. «Денна красуня» була б профеміністським фільмом, якби не флешбеки, що вказують на те, що вона була підтверджена насильству у дитинстві. Якби їх не було, вона була б просто жінкою, що задовольняє свої садомазохістські бажання. Але через цей підтекст у книзі, а потім у фільмі, автори і автор книги, і режисер дають підтекст її поведінці та розкутості. Нездатна на сексуальні стосунки зі своїм чоловіком, якого грає Жан Сорель, вона бере псевдонім Belle de jour, тобто Денна красуня, щоб обслуговувати клієнтів у борделі, тим самим задовольняючи свої сексуальні фантазії кожного дня з двох до п'яти. Героїню Бунюеля з холоднокровністю грає двадцятитрьохрічна Катрін Деньов. На той час вона вже була відома завдяки своїм ролям у таких фільмах, як «Шербурзькі парасольки», фільм тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, та «Відвернення», фільм тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Останній, до речі, закріпив за нею статус снігової королеви. Окрім цього, вона була вже знайома і була у дружніх стосунках з Ів Сен Лораном. Проте саме колаборація Бунюеля, Деньов та Сен-Лорана закріпила за нею статус ікони стилю, який вона підтримує і сьогодні, коли їй вже вісімдесят один рік. Хоча загальний дизайн костюмів приписується Елен Нурі, яка також працювала над такими фільмами, як е, «Тихіше баси» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, «Дикун» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, «Поліцейська історія» також тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, весь образ Деньов розроблявся Ів Сен Лораном. До речі, це їх перша а, сумісна робота, але далеко не остання. Про їх дружні стосунки та також спільні колаборації я розповідаю в епізоді а, про Катрін Деньов як ікону стилю, а тут зупинюся виключно на костюмах з фільму «Денна красуня». Костюми Сен-Лорана варіюються від яскраво-червоного двобортного жакета, у якому ми вперше бачимо героїню, занурену у свої фантазії, і до бежевої сукні сафарі із золотим поясом, яку вона вдягає в бордель, відсилання до фірмових нарядів Ів Сен-Лорана того часу. Так співпало, що у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли знімався фільм, Ів Сен-Лоран відкрив свій бутік «Рів Гош». Там були представлені моделі прет-а-порте Рів Гош, серед яких були костюми сафарі унісекс з накладними карманами та поясом, що дуже нагадували цю сукню з цього фільму. Моделі Сен-Лорана пізніше знайшли а, своє місце в історії моди і стали доволі популярними на той час. Туфлі, які носить у фільмі Катрін Деньов, були розроблені Сен-Лораном разом із Роже Вів'є для колекції Сен-Лорана «Весна-літо» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і набули настільки популярності, що стали називатися Belle Vivier. Тобто можна сказати, що і для Ів Сен-Лорана цей фільм був рекламою його бутіка. Як говорить історія, Катрін Деньов просила вкоротити подоли вбрання відповідно до моди шістдесятих років, але Бунюель і Сен-Лоран вмовили її на те, щоб залишити сукні довшими, що додало б фільму та одягу позачасову якість і одночасно дозволило б збоченням відбуватися саме у фантазії глядачів. І дійсно, у фільмі немає сцен сексу та наготи, і навіть нижня білизна Северин доволі стримана, вона біла та з білого мережива.
І їх прогноз виявився точним. Фільм вважається одним з найрадикальніших і одночасно найдовговічніших творів кінематографу, забагато в чому і завдяки гардеробу. Між іншим, цікавий факт, виявляється, що у Катрін Деньов на зйомках була дублерка, і насправді, коли я бачила той епізод, коли її закидують брудом, мені було цікаво, скільки ж дублів там було. А насправді, як ми можемо побачити в архівних зйомках, спочатку брудом кидали у її дублершу, а потім вже вона стала в кадр. Після паузи, яка затяглася після першого відвідування Северін борделю, вона повертається туди, туди у вініловому тренчі. Це ніби натяк до Анаїс, жінки, яка тримає цей бордель, щодо серйозності намірів Северін. Зараз шкіряні та лаковані тренчі є частиною генетичного коду будинку моди вже Сен-Лоран. А на той час продаж тренчу, який, до речі, був ще й частиною представленої лінійки Сен Лоран Рів Гош тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, зріс саме через популярність фільму. У той час, як Северін в образі домогосподарки носить одяг блідих нейтральних кольорів, наприклад, згадаємо її вбрання, коли вона грає в теніс, або жовтий кардиган, застібнутий на всі гудзики, коли вона з'являється в образі денної красуні, у неї в гардеробі одяг чорних та коричневих відтінків, а також хутро, шкіра та вініл. Практично весь одяг Северін натхнений військовим стилем, що натякає на регламентованість її життя в ролі буржуа. Натомість вініл та шкіра додають цьому образу фетишистський підтекст. Одна із змін вбрання Северін відбувається у ресторані «Просто неба», але існували розбіжності щодо інтерпретації, чи це дійсно сцена життя Северін, чи це її нова фантазія. Навіть режисер та сценарист не мали єдиної думки, але екіпаж та знайомі кучери а, натякали на останнє. Проте немає сенсу шукати дійсно, е, правда це чи ні. Бунюель натякав на те, що взагалі немає різниці і не треба тут розділяти реальність і фантазію. Але насправді одяг, у якому вона зображена у своїх фантазіях, та одяг, який вона одягає у реальному житті, і як буржуа, і як жінка, що працює в борделі, він відрізнявся. Але а, одяг, який був у фантазії, я маю на увазі червоний піджак, у якому ми її бачимо в першій сцені сцені фантазії, з'являється на ній у реальному житті, коли вона перебуває у так званій точці неповернення, тобто коли її трошки розкрили, така собі вавилонська діва у червоному вбранні. Пізніше у лікарні у супроводі ретельно одягненої Рене героїня Катрін Деньов виглядає дещо розпутою у своєму тренчі, таким чином натякаючи на те, що саме її норовливі дії призвели до небезпечного стану П'єра. Наче визнаючи свою провину, в останній сцені фільму Северін з'являється у дещо комічно-манірному вбранні. Це чорна сукня середньої довжини із білим шовковим коміром та французькими манжетами, доповнені чорними туфельками-човниками. А це, ця розробка Сен-Лорана була ітерацією щодо класичної чорної сукні Шанель, і вона натякає ніби на тепер вже смиренну дівчинку-ученицю, яка дала маху. Тож, якщо вам цікаві теми щодо костюмів, будь ласка, підписуйтеся. Наступного разу роздивимося щось цікавеньке знову. Дуже вам дякую, до побачення.